Так, друзі, усім привіт! З вами Роман Шкудор. Сьогодні поговоримо про ринок. Дуже багато зараз запитань приходить, що робити, що купувати, брати, не брати, наскільки, що буде з ринком взагалі. Зараз дуже багато запитань від людей, тому що на ринку зараз хаос, я б сказав би так. Ну і це просто треба пройти. Що я хочу почати? Хочу почати з того, друзі, що ви маєте завжди контролювати ризики, тому що ризик-менеджмент один із самих головних елементів вашої торгової системи і вашої стратегії. Якщо ви хочете довго бути на ринку любому, неважливо криптовалютному, чи акції, чи пари валютні, то ви маєте правильно розраховувати ризик-менеджмент. Значить, хто хоче навчитися правильно це робити, можете залишати заявку нижче на наставництво по трейдингу, там є окремий урок по ризик-менеджменту, як розраховувати ризик money management, як вести, як збільшувати об'єми і так далі. Ну, давайте вернемося до наших графіків. Значить, що у нас по графіках? Графіки у нас поки що низхідні, як бачимо, у нас вже, друзі, ну подивіться, реально, ну не було нормального зростання, починаючи з березня, з грудня місяця. Тобто всю зиму у нас ринок падав вниз. Були якісь міні-трендики, я би сказав, це міні-відскоки. По 3-4 дня, подивіться, 3 дня вниз, 2 дня вниз. Тобто, ну якісь відскоки були, але в загальному ринок, щоб ось так, наприклад, хоча б сходив, такого у нас не було. Зараз ринок пробує нащупати якесь дно, якусь підтримку. Враховуючи, що у нас було сильне падіння, я не думаю, що ми зараз ще будемо летіти. Немає на чому, друзі. І з чим це зв'язано? У нас зараз кількість шорт-позицій дуже велика, і щоб ви просто розуміли, при зростанні бітка на 100 тисяч буде 12 мільярдів доларів ліквідацій по шорт-позиціям. По шорт-позиціям вище, ну там вище 100 тисяч, там 101, якщо не помиляюсь, на 12 мільярдів. Це на максимальне значення. Максимальне значення може бути за всю історію, якщо ми туди підемо. Звичайно, це не за один день. Це будуть просто ліквідовувати, там, наприклад, декілька днів. Ні, ну якщо буде свічка за один день, то, звичайно, буде за один день, друзі. Я думаю, таке можливо, тому що, дивіться, що яка взагалі логіка ринку. Коли ринок іде, наприклад, буде йти наверх, вони завжди пробують намалювати погану картинку, щоб всі думали, що все погано, все пропало, і потім різко ціна підвищується наверх. Це перший момент. Так само, коли ринок іде вниз. Бачите, тут було зростання, зробили перехай, я тоді говорив, зробили перехай, якщо не буде закріплення найближчі там дні на 107 тисяч, Підемо вниз. І це і відбулось. Пробили потім зону 91 400, подивіться, провели назад, потім знову викупили, знову пробили вниз. Зараз ми про це теж поговоримо, про цю ситуацію. Ну, далі дивіться, що по бітку може бути. Може бути ситуація по BTC. Це на мою думку, друзі, це не говорю, що це там правильно, неправильно. Може бути ще така ситуація, може дати тут і перелов, може бути ось так, може навіть так дати, і потім, я думаю, все-таки ми маємо вийти. Може бути ось така ситуація, а можуть навіть сюди не доходити. Тобто це один варіант. І другий варіант, можемо десь звідси навіть почати там рости, скажімо так. Я думаю, що все рівно мусить ринок вирости, не може бути такого, тому що, ну, було сильне зниження, був імпульс, все задавили. Но є шанси на зниження там на 76. Ну, є ще крайній варіант, самий поганий, це тест там 72 тисячі. Ну, якщо ми туди підемо, друзі, я думаю, що ми вже можемо не побачити тренду бичого в крипті найближчим часом, якщо ми підемо сюди. Це може бути, типа, похід сюди, потім відскік десь сюди, і потім уже звідси, я думаю, що може бути таке, що звідси, потім уже може бути ось така ситуація, щоб ви просто розуміли. Ось так може бути. Тому не бажано йти, наприклад, на 73. Я говорю, якщо ми туди підемо, це може бути вже глобальний розворот, і альта тоді взагалі не піде. Що далі? По BTC домінації. Тут дуже інтересно. А до речі, один момент є. Можливо таке, що біток туди піде, до речі. Але альта не піде далі на лої. От по домінації. Дуже інтересна ситуація. У нас є, бачите, рівень з історії. Був хибний пробій, знов назад вернулись, потім знов хибний, бачите, знов тест, і у нас немає перехая. Подивіться, формується такий вже несхідний трендік. Да, отут перший у нас хай був. У нас перший хай був ось тут, потім другий нижчий, третій ще нижче. Тобто видно, що давлять уже домінацію, це дуже добре. Ну і ціль по домінації, я думаю, що це 57-55. Ну це мінус 4%, друзі, перетікання по домінації бітка. Це скільки мільярдів, десятків буде перетікання в альту. Альта може піти дуже добре. Може піти. Може це буде локальний зріст, може це буде глобальний, я не знаю. Поки що виглядає все дуже недобре, я би сказав, по графіках. Але враховуючи, скільки вже йде падіння, я не думаю, навіть якщо це медвежка, друзі, медвежка теж не буває медвежки теж без відкатів. Подивіться, як було тут. Все рівно є якісь відкати, і ці відкати можуть бути по 70, по 80%. Ми такого тут не бачили. Ми тут щось бачили, якісь від там на 25, ну це не то після такого падіння. Тобто навіть якщо це медвежка, то ми маємо вистрілити десь от сюди, і звідси тоді вже може ціна, якщо, ну, беремо там будь-який актив, і звідси ціна може вистрілити, і звідси вже може бути на перелов. От тоді так. А так, щоб оце так летіло, і ми вже пройшли вже до цієї точки, вже мінус 70, про що це ми пройшли мінус 70, подивіться, за там реально за 2 місяці. Ну там за 3, окей, за 3 місяці мінус 70%.
Ціна пройшла. Отут ми тоді падали, нам тут треба було набагато більше часу, щоб, наприклад, впасти там, да, мінус 80, тут реально рік, щоб ви розуміли, рік часу. На мінус 70 тут теж треба було, вон, гляньте. Мінус 70 треба було 5 місяців, щоб впасти. Ну так, але це було після бичого тренду, треба теж не забувати, що це було після бички таке. Це простіше, а тут бички ніякої не було. Це просто бам-бам і все. Тому я думаю, все рівно, що може бути локально якесь зниження ще там, ну, процентів, ну, там 5-10 максимум. Ну, по бітку, напевно, ні, по альтам може бути 5, 10, 15, залежить, яка альта. І далі мали би відстрілити наверх. Ну, відстріл буде, напевно, сильним і так далі. Далі, що у нас по ліквідаціям? По ліквідаціям у нас, ну, за сьогодні вже не багато насправді, але вчора було там порядка, ну, от можемо подивитися карту. У нас вчора було от всього, так, шорти лонги, получається десь 800 мільйонів вчора тільки. І це ще, розумієте, ці дані, вони теж занижені. Біржа офіційно про це не повідомляє, прям, що от стільки було, вони ці дані скривають. Для того, щоб люди не боялися, тому що люди можуть боятися. Значить, за останні дні, подивіться, просто тут були такі імпульсні ліквідації, да, подивіться, що тут зараз робиться. Тобто багато дуже, подивіться, скільки ліквідацій лонгів було. Брили і шорти, і лонги. Тобто, думаю, що ринок якраз знаходиться в фазі такого пил, я би сказав, це пила, ми це називаємо. Тобто пила, коли пилять в дві сторони. Значить, в чому це було зв'язано падіння? Падіння було зв'язано з тим, що Трамп значно підняв мита на імпорт товарів з Канади, Китаю, Мексики. Ну, Канада і Мексика ще таке, як є, а от з Китаю, це, звісно, вони трошки погарячилися, я б сказав би. Ну і, звичайно, ті так само. Тобто, це що це означає, що ціни в США зростуть на товари, на ці товари, звичайно, ну і так само на товари, які будуть доставлятися з Китаю, тому що Китай багато дуже забезпечує всяких там і чіпи, і все остальне. Ну, тобто, в нашій там Тайвань є, ну, але все рівно чіпи там, я думаю, всякі там у Китаї збираються айфони. Це все буде подорожчання, і американці просто будуть платити більше. Це логічно. Щоб ви просто розуміли. От, бачите, це вплине 1,5 трильйона на імпорт, вплине на рік. 1,5 трильйона доларів. Ну, ми, отак він зробив. Далі. Від чого було зростання альти? Якраз це було в неділю. Написали, що Трамп доручив президентській групі працювати над створенням криптовалютного стратегічного резерву. Включатиме туди BTC, Ефір, Ripple, Solana і ADA. Значить, що це спровокувало? Подивіться, ADA у нас росла чуть ли не на 100%. Ну, от у нас була тут свічка там на 70, щось на 78%. Подивіться, куди ми прийшли, друзі. Ми прийшли прямо в рівень.
І далі був наступний день хибний, ну це наступний день, це, напевно, вночі було, да, от, ну да, зранку хибний пробій, всіх зняли тут по хаям. І далі у нас пішов відкат на там скільки, на 34% вниз. Від зони екстремуму. Швидкий підхід, звичайно, таке не пробивається, це була свічка для виходу. Ми про це, до речі, говоримо якраз на курсі, такі свічки тільки призначені для виходу з позицій. Так само ефір менше, звичайно, його напічкали, його так не винесеш. Тоже і перекрили, потім слідуючою свічкою все вниз. Ну, це не добре, друзі. Ось ця ситуація, вона реально погана. Це показує, що на ринку багато є продавців. Но з чим це зв'язано? Сьогодні буде виступ, ну у вас уже це буде там в минулому, виступ Трампа в Конгресі. І, звісно, люди, враховуючи, що він зараз робить, ну, як би я був раніше там прихильником, скажімо так, от що він там був, ну і то, що він зараз робить, друзі, це просто жесть. Тобто і з економікою, і з криптою, і все підряд. Ну, не дуже, як би скажу, це правильно. Чи це робиться спеціально, щоб маніпулювати, чи це просто, я от не розумію це от цих моментів. Ну просто людей тут побрили. Всі, хто прийшов на ринок, наприклад, люди брали вже на зниженні, тут брили, тут брили, всюди бриють. І бриють жорстко. Тому ф'ючерси зараз, друзі, торгувати з великими плечима без стопів заборонено. Ви можете, ні, ну можна торгувати без стопів, якщо ви торгуєте тільки суто на тіло вашого депозиту. Ну там на тіло і там, ну, наприклад, 10%, там на рахунку у вас там 1000 доларів, ви торгуєте там 1100. Нормально. Но якщо будете торгувати з плечима, друзі, тут дуже легко можна отримати margin call, дуже легко і дуже швидко. Сьогодні буде виступ. Подивимося, яка буде реакція. Ну, я думаю, це добре, що йде зниження. Зазвичай, коли йде така ситуація, можуть на виступі щось так зробити на перелов, бистро назад і потім сюди, тому що буде енергія вже для зростання. Якби воно пішло, наоборот, наверх, тоді могло бути погано, тоді могли з хаю задавити. А так як ми пішли вниз, з одної сторони це добре. Но чи зможуть це викупити, друзі? Ну тут я не знаю, тому що, подивіться, біток зробив непогану картинку. Він сходив на 95, пробив оцю був зону, зайшов знов в цей діапазон рейнджа і знов вернувся назад. Тобто ми це називаємо хибний пробій двома свічками. Тобто, ну це погано. Нам тепер, що для підтвердження хорошої моделі, нам треба вертатися вище 91 400, ось тут хоча б сюди. Тобто нам треба тиждень закрити ось тут хоча б. Ось сюди треба вертатися. І ось тут закривати тиждень, ну там по 92, по 93, ось така ситуація, що ми мали силу для подальшого зростання. Тому що поки що це виглядає так, що можуть обновити ще цей low. Типа тут. Ну я дивився максимально за 76. Тобто, ну може бути і 74, але я кажу, якщо туди підемо, то це може бути прям уже негативно для крипти. Хоча, можливо, буде перетікання, може біток туди піде, а альта, наоборот, вистрілить там, не знаю, на 50, на 100%, може навіть деяка більше, тому що якщо ми подивимося там, от, наприклад, та самий там WIF, подивіться, просто що тут відбувається. Тут ми були по 5, зараз по 50 копійок, мінус 90 з хаю.
І це просто пішли без відкатів, гляньте. Ну, тут якийсь був відкатик, ну от з цієї точки ми йшли без відкатів, гляньте, друзі. Мінус 80, там 7% за 2 місяці, правильно? Ну, за 3 місяці. За 3 місяці без відкатів. Тут це не рахується. Оце це вообще, ну, там 27%. Відкат має бути хоча б на 40% з цього пройденого до руху. Тобто, наприклад, якщо ми прийшли вниз, там 3,5 долари, ми маємо пройти наверх хоча б 1,4. Тобто 1,4 долара. Ну от хоча б на 2. Оце буде відкат. Сюди на 2, щоб він сходив. Поки що це все дуже печально виглядає, якщо чесно. Тому зараз для рекомендація для тих, хто, наприклад, хоче там купити, непогані ціни, не буду говорити, що вони там, ну, дешево реально, але ми вже бачили, що таке, де би ти не брав тут дешево, в тебе є ще дешевше через деякий час. Тому і дивіться, яка ще ситуація, не ловіть дуже сильне FOMO і не ловіть великі дуже рухи. Якщо ви десь тут купили, беріть там, не знаю, 20, там, 30%, наприклад, там, чи 40% і виходьте в моменті. Воно може піти вище. Якщо ви хочете ще, наприклад, частково забрати, ви можете, наприклад, закрити там 80%, щоб забрати своє тіло, забрати якийсь профіт і 20% лишити, якщо ви так хочете. Ваші ж ці гроші, вони прибуткові. Тобто навіть якщо там піде в ноль, ви просто не дозаробите і все. Щоб ви просто розуміли. Тому задача яка? Не зараз забирати з ринку те, що він дає. У мене тут теж дуже багато позицій різних було, де я не забирав. Я зараз вам покажу. От в мене була позиція по Муденгу, вона ще до мене є, у мене по Муденгу. Була позиція, ну якби вона є. Я Муденг що робив? Муденг тут у нас падав на мінус там 90%. От бачите, ось з цієї точки, я тут якраз дивився, ось чому я якраз тому і брав. Ну, як говориться, ринок, звісно, катає і нічого не працює вже коли йдуть які ось такі мощні падіння. Бачите, ось екстремальна точка розвороту. Був укол, і отут в мене була точка. Я думаю, ну мало би відскочити хоча б там на процентів там 50-60. У мене точка була там по 63. Ну і все, і ми бачимо, там вище було в моменті, бачите, тобто, дивіться, я по 63 зайшов, я міг в моменті отут на імпульсі закрити плюс 20%. Ну, я думаю, посидіти там більше. У мене стояла заявка, якщо не помиляюсь, по 90... По 88,8, да, по 88,8. Тобто не так і далеко. Ну, бачимо, ринок ще вкатало. Тобто я брав, щоб ви розуміли, на лою майже. І зараз у мене вже на цій позиції ще мінус там 25%. Хоча я брав уже в лою. І бачите, яка ситуація. І ніхто не знає, де це буде зупинка. Тому треба забирати те, що ринок дає. Дає 20%, треба забирати 20%. Розумієте? Зараз ринок не дає. Ну, вниз, да. Хто на шортах, то так, але я не люблю шортити в лоях. Хоча, подивіться, он дот, якщо подивитися, подивіться, як технічно спрацювало від зони, тут 5,2, 5,4, гляньте, який теж такий range, верхня границя рейнджа, і ось можна було спокійно брати. І так по багатьом, до речі, альтам, які там були, от стояли, о, тут взагалі був імпульс, і ота, і назад спустили теж, до речі, на новині по Трампу, не знаю, що ота і стріляла.
Ось тут так стояли, бачите, і от ми вже йдемо обновляти чуть ли не історичні, ну, тут вже історичні логічні, а ні, ще не історичні. Ну це вже буде там обновлення п'ятирічного low, скажімо так. Подивіться, ось тут, якщо зараз ми йдемо сюди, обновляти, і подивіться, перше ми сходили наверх на плюс 180%, і потім ми це все погасили, друзі. Подивіться, мінус 65, як ринок ходить. Це просто такі качелі. І враховуючи те, що у нас вже йде такий низхідний тренд, і якийсь набір позицій вже більше ніж 2 роки. Тобто я думаю, що вже тут десь починали. І нема просто відскоки і далі на перелов поки що, звісно, печально. Не знаю. Не знаю, що тут можна сказати чи про альтсезон. Думаю, що може він буде, але просто коли, оце питання ніхто не знає. Можливо, через місяць, можливо, через рік, кстати. Таке теж може бути. Тому треба бути готовим до будь-яких ситуацій. Так, що я ще хотів показати? Ще хотів показати ЄС. Бачите, так само. Ну, ЄС, ну, враховуючи, яка політика зараз є в Америці, звичайно, що американський індекс S&P буде падати, ну це логічно. У нас тут є незакритий gap вверх, бачите, ось він знаходиться в зоні 5600, 5600, 5640, 5680, оцей gap. Я думаю, що це буде якраз такий таргет. Сюди от може бути перекритий gap назад, і тоді може бути вже якесь зростання. Але я не певно розумію, які мають бути новини позитивні, щоб ми почали, наприклад, зростати по Америці. Довго ми тут стояли. Довго ми тут стояли. Ми зараз подивимося ще аналогію з 2008 роком. Там теж тоді була якась похожа ситуація. Ось восьмий рік, теж, бачите, така проторговка на хаях. Ну, правда, тут вже цей хай був раніше, бачите, ось ми підійшли, була екстремальна точка. І у нас такий теж був тут перехай, і потім задавили. Бачите, дуже похожа ситуація, щоб просто такого не було, бо що якщо американський ринок, там, друзі, піде там на мінус, тоді було на мінус 50, ну зараз я не знаю, що на мінус 50, ну може на мінус 30 буде хана, я думаю, всьому. Ну і крипті в тому числі. Ну, враховуючи просто, що тут тренд непоганий, то тоді такого тренда не було, глобального прям. То подивимося, як буде. Можливо, щось договоряться, можливо, щось прийме Трамп. Таке там для Америки дуже важливе і позитивне. Я не знаю. Поки що політика, вона негативна і вона негативно впливає на економічні дані і на крипто, ну, і на ринки. Не те, що криптовалютні, а на любі. Бачимо, що все реально червоне. Ну, тобто все червоне. Ну, глянемо, може це маніпуляція, може дійсно, друзі, може бути якесь там ще зниження. Ну, бачимо, що деякі альта... О, до речі, дивіться, як по ORDI. Дуже інтересно, да, тут був об'єм, але подивіться, теж об'єми, бачите, і не пускають нижче. У мене ця позиція вона ще є теж. Не пускають ORDI нижче, тому що вже своє відпадав. Тобто падав сильніше, то, що падало сильніше бітка, от у нас мінус там 81%. Є об'єми вже, і то вже таке накопичення, можливо, таке буде по іншим монетам. Не знаю, поки що таке це все шатке, друзі. Я навіть не знаю, хто може тут дати якусь аналітику зараз, таку, знаєте, щоб точно. Ми можемо зараз взяти три особи.
Типу, один скаже вниз, другий скаже вверх, третій скаже на місці. І хтось вгадає. Знаєте, тут я просто зараз важко, тому що дуже багато є політичного впливу на ціну. І що буде в політичному цьому, їх політичних рішеннях, я не знаю, що їм там в голову може зберегти завтра. Сьогодні одне, завтра друге, щось там придумали, що ще можуть почати якісь, я не знаю, може воєнні конфлікти, може ще якісь знову почати проти когось там. І це теж може ще впливати. Ну, враховуючи в цілому, де у нас зараз альта, то я думаю, що має бути все рівно відстріл, враховуючи стільки шортів на ринку, мають побрити. Не думаю, що інституціонали, тобто ну, маркетмейкери, якщо вони бачать, що тут у нас в цій зоні, що ви просто ось тут у нас в цій зоні буде ліквідація на 12 ярдів. Ну, звичайно, не тут, а по ходу сюди, от по ходу цього зростання, у нас буде ось по ходу цього зростання 12 ярдів ліквідації. Я не думаю, що вони так просто скажуть, та ні, хай сидять. Звичайно, що вони захочуть. Можливо, вони зараз спеціально ще тут трохи затягують, щоб більше людей почало заходити в шорт. Ну, я то, що я говорив, я не люблю заходити в шорти на лоях, друзі. От можна було, звісно, постфактум, можна було тут брати по ефіру так само шорт. Ми брали там були лонг, до речі, на ось якраз від цієї от зони, подивіться. Ось цієї зони були, брали лонг, все було зроблено правильно, коли якраз пішло там під 400, там 40, 450. Брали лонг, але лонг не пішов, він вернувся і ми вийшли. Тобто лонг не пішов цей, але він був зроблений якраз від оцих екстремумів. Типу на перекритті оцих екстремумів в зоні, ось після імпульсу. Зразу можна було тут, ми тут дивилися якраз лонги, але лонги не спрацювали, потім розвернулися, тому що враховуючи, яка була новина, ринок це з'їв, і це, друзі, теж момент є такий, що коли ринок їсть всі позитивні новини, воно все рівно відпрацює. Тобто, або це вже в ціні, ну так і ми бачимо, що у нас було падіння, воно не може бути в ціні, ці резерви. Можливо, коли формування цього резерву якраз і відбувалося тепер, можливо, вони і брали. Тому що, коли дивіться, коли така вона виходить, це означає, що вони вже сидять. Вони не будуть вам говорити, ви знаєте, ми будемо резерви формувати, будемо зараз купляти. Ні, вони вже купили, це логічно. І, можливо, вони якраз і брали от на цих зниженнях, ось тут вони могли взяти, ось тут, по цьому зниженню вони могли брати в діапазоні. Вони могли середню ціну там зробити собі там 2300, 2400. Ну і зараз могли, може, ще добирати. І потім, коли це все буде там рухатись наверх, вони будуть скидувати. Ну, звичайно, якщо ви будете формувати резерви, ви не будете купляти спекулятивно. Тут купили, да, там резерви, наприклад. Так це не працює, як в нас. Тут купили, а тут вийшли. Такого нема, друзі. Вони, якщо купили резерви, багато, нам там десятки мільярдів, то їм, щоб вийти, їм не хватить одного дня і тижня. І навіть, я думаю, місяця не хватить, щоб вийти.
Їм це треба бути затяжний рух наверх, в якому вони будуть виходити частинами десь. І все. Це треба, як було так як по бітку. От так як по бітку, подивіться. Ось тут вони набрали. І ось по руху, да, там частинами вони могли крити по руху наверх, і на імпульсах при пробиттях, отут усе все могли закривати. Ось так це має бути. Якщо вони будуть брати там, ну, я думаю, що вони могли ще набрати раніше, тому що Ripple у нас раніше ріс, можливо, вони якраз і тут і набирали, і потім скажуть, і потім він далі піде. Так само, як і Solana, в тому числі, подивіться. Тому що бачимо, що ці активи, вони росли були раніше. Ось тут. Вони так само могли тут набрати і просто говоримо, ми будемо брати. А вони вже сидять там ще там по 30 доларів по Solana чи по 40. От і все. Ripple, Solana і ADA. Ну, ADA так само, подивіться, всюди майже однаковий графік, все це виростало. Ну, ADA трохи менше. Ось тут теж могли понабиратися і потім сказати, ми там резерви формуємо. Хоча вони вже сформовані по факту. Так, це завжди так, завжди. Хто би там не говорив, якщо каже, ми будемо брати, колись там Тесла говорила, ми там купляємо там 30 тисяч бітків, здається, чи скільки. Вони вже сиділи в бітках давно, щоб ви розуміли. Потім про це новина, вона спровокувала, була, ось цей був найбільший рух по бітку за всю історію одною свічкою. Оце вона була, оця новина. Кстати, тут було зростання на 20%. Ну, мається на увазі одною свічкою в доларах. Саме більше, тут 10 тисяч, скільки там було пройшло. Ну, майже там от 9 тисяч доларів були пройшли одною свічкою. Ну, потім, звісно, свічки були побільше. Ну, той момент це була така найбільша свічка. Це було якраз коли Тесла сказала, що ми там купляємо 30 тисяч бітків, чи скільки з ринку. Якась така ситуація. Ось так, друзі, ось така ситуація. Тому хто хоче нормально розуміти ринок, тому що ми завжди торгуємо графік, графік ніколи не бреше, треба це пам'ятати, можете залишати заявку на наставництво по трейдингу. Також за найкращий коментар 500 гривень. Друзі, не розстроїмося, хто, звичайно, на ф'ючах торгує без стопів і вас ліквіднуло, ну, вибачайте, тобто це ринок, тут треба зрозуміти, що це ризик менеджмент номер один. Не треба жадничати і треба торгувати тоді на своє, особливо коли зараз такі качелі на ринку. Коли там буде якийсь висхідний там довгостроковий там тренд або низхідний, можна торгувати або шорти, або лонги. Зараз пилять в різні сторони, тому краще торгувати на тіло. Рекомендація. Якщо ви хочете плечі, ставте стопи. Не забувайте про це. Ось і все. Чекаю на ваші коменти, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був Роман Шкудор. Всім гарного дня, профітів. До зустрічі!